Сидить Юра коло мура, а я коло нього. Який Юрко, мамко, файний, пішла бим за нього. Який Юрко, мамко, файний, який Юра пишний, а де мої очі були, що за нього ішли. А Юрію, я Юрію, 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 не пий воду студяняньку, я тобі нагрію. Не пий воду студяняньку, студеного леду, я тобі та й нагрію солодкого меду. А бджілочка медок пріче, медусю, медусю, серце месе розкроїло за тобою, Русю. Серце месе розкроїло на двоє, на троє, а там люба бесідочка, де ми саме двоє.